Доброго дня! Рада вітати всіх на своєму каналі. Рада гостям каналу і постійним користувачам. Дякую вам за коментарі, за лайки, це все дуже приємно для мене. А сьогодні хочу порадувати вас таким душевним розкладом про його душу і про те, що планувалося для його душі у вашому житті і що у вас ламає його і так далі. Почнемо з того, в яких енергіях зараз партнер, щоб ви розуміли, чи це про нього. Тут партнер розуміє, що життя навколо нього, через вас, через жінку любиму, обертається трішки не так, як він думав, і він підозрював, що можуть з'явитися певні сили, от так в нас і виходить сила, яка може остерігати якось, ну, застерігати вас від нього. Розуміє, що ви маєте такий неабиякий вплив на нього, розуміє, що от сходинка по сходинці, але його життя стає все більш і більш залежним від вас. Якщо тут людина тримала вас в підвішених ситуаціях, то це вже в минулому, тому що тут він вважає, що в підвішених ситуаціях його тримаєте ви. І що ви те сонце в житті, що якщо вас немає, то і сонця в житті немає. Якщо ви є, то відповідно його життя позитивніше, в нього більше все вдається. І по кар'єрі, по роботі тут у нас виходить. В принципі, всюди. Тут таке розгалужжя йде по тому, в яких галузях ви можете допомогти йому досягти успіху. Любов тут була і є дотепер. Тут в багатьох буде таке розділення, можливо, мав партнер або зараз має людину, на яку або переключився, або в минулому таке щось було, це якось забирало енергію, і цим порушив постійну любов, яка в нього була. Ця любов виходить в мене, що була до вас. Тому що королева кубків – це основна жінка, відповідно, та, яка дивиться цей розклад. Хто дивитеся з чоловіків, то це ваші, відповідно, думки про цю жінку. У вашому житті вона відіграє таку роль. Ну, сприймаєте його як колишнього партнера, він це відчуває, він розуміє, що залишився дурником в даній ситуації, знає, що тут немає що битися за свою правду, тому що він був в чомусь неправий, він десь чи дуальності дозволив бути у ваших відносинах, чи, в принципі, якось так двозначно сприймав ваші стосунки, через що і похитнулося все. Ви тут або просто не хотіли далі цього терпіти, або просто змінили тактику до нього, відійшли десь в собі в розвиток свого життя без нього. Ну, дій з вашої сторони я не бачу. Ви тут зараз також в якійсь мірі підвішуєте ситуацію, і він це відчуває, що на тій стороні ніхто його толком і не чекає, що його будуть сприймати і визнавати тільки, якщо з його сторони будуть активні дії і зусилля. Добре, давайте тоді подивимося такі глибокі питання, що його тінь ховає від вас. Всі ми маємо тіньові сторони. Чому він боїться, щоб ви побачите його тінь? Що його тінь ховає від вас?
Взагалі його тінь ховає від вас глибоке відчуття меншовартості. Це ніби замасковане ним під зверхність певну. Він боїться, що як тільки ви побачите, наскільки він потребує від вашого визнання, підтримки, любові, то ви просто втратите до нього певну зацікавленість, повагу. Його впевненість, от яку можна би було взяти в великі лапки, це ніби броня, за якою він просить, ну, скажи мені, що я гідний любові, скажи, от навіть коли я холодний, далекий, коли я мовчу. Запевни мене, що ти все одно мене любиш. Боїться, що ви побачите його оголеним. Ну, не тілом, а душею, звичайно. Що коли ви побачите, то ви не захочете торкатися цієї вразливої істини. Ну, а ще глибший страх – це що ви вже відчуваєте. Ну, що ви вже це відчуваєте, просто мовчите. Йому якось не по собі. Не так йому мріялося, як це сталося. Одним словом, він завжди себе позиціонував, що він вищий за інших, що він розумніший, мудріший, що він більше розбирається в цьому житті, що він все так знає, що його обдурити тут не можна, що він це вже все пройшов, що всі люди туди йдуть, звідки він вже вертається і так далі. Ну, насправді це низька самооцінка, і, видно, десь такі комплекси в нього вже виникають в ключі цього, а якщо ви до нього не дієте, а мені виходить, що ви до нього не дієте, то це ще гірше посилює ситуацію. Давайте подивимося, от яку роль у вашому житті його душа обрала от ще до вашого втілення, до вашого народження. Яку роль? Зразу тут виходить любов, але також під таким соусом, знаєте. Його душа обрала бути каталізатором от вашого пробудження. Не коханцем, не рятівником, а ну, не супутником назавжди, а от більше дзеркалом, в якому ви бачите все, що сама від себе ховали. Свої страхи, жагу, владу, свою вразливість також. От його любов – це не про ніжність, це більше про зсув, зрушення. Він прийшов, щоб ніби не гладити ваше серце, а підпалити його, щоб ви згадали, ким ви були до того, як стали зручною. Тут більше про це. Ну, ніби що його душа погодилась бути навіть болем, аби тільки ви більше ніколи от не заснули в цій тиші компромісів, яку раніше могли пропонувати. Якась частина вас через цього чоловіка, ну, ніби відмерла, але ця частина вас, вона вам часто заважала жити так, як ви хочете. Це часто було таким стримуючим фактором, і ви часто могли себе, ну, не розуміти своїх дій, своїх очікувань.
Ну, давайте будемо дивитися, яку правду він хоче сказати вам, але ніколи не вимовить вголос. Чи є щось таке, щось сокровенне? Яку правду він хоче сказати, але ніколи не вимовить вголос? Зразу у нас рицар чаш, туз пентаклів. Імператор. Угу. <laughs> Ну, що тут він говорить? Ну, я буду висловлюватись так, як я можу сформулювати. Звичайно, це могло би відрізнятися від того, як він це сформулював. Кажу те, що бачу в картах. Що я, наче не вмію любити так, як ти заслуговуєш. І кожен раз, коли ти наближаєшся до мого серця, я відступаю, бо я боюся зруйнувати тебе собою. Ну, тут більше якось так він говорить. Що я хочу бути для тебе всім, але я ще навіть не став всім для себе. Що я не злий, я розгублений, я не байдужий, я наляканий, що я не зник. Я дивлюсь на тебе, просто дивлюся здалеку, бо поруч з тобою ніби почуваюся надто справжнім. Ніби ховатися не може, коли він поруч з вами. От в цій правді моя тиша, так він говорить. Бо я знаю, що якщо я скажу цю правду вголос, ти підеш. А якщо не скажу, то може ще на трошки залишишся. Ну і завис він в цьому стані, і все завершується любов'ю взаємною. Він чомусь думає, що ця любов, вона була взаємною, вона є, і вона у вашому серці залишає такий неминучий слід. Для себе хотів би вас в своєму житті якось втримати, але це більше як болото, яке затягує. Тому що як тільки ви відкриваєтеся, як тільки ви знову йому довіряєте, знову якісь починаються казуси з його сторони. А що його у вас ламає? Чи є щось таке, що його вас ламає? Можливо, одночасно і зцілює? Подивимося зараз, що це таке. Ух, тут багато могла пережити людина, яка дивиться цей розклад. Ну, перше, що можна сказати, це що його ламає ваша істинність. Те, що коли ви відчуваєте глибоко, то це його якось, ну, ламає. Що ви бачите його наскрізь. От навіть коли він ховається за мовчанням, за жартами, за зверхністю своєю, то ви ламаєте його там, де він роками будував захист. Певне відчуження, незалежність, байдужість. І вся ваша присутність, от вона без очікувань, без масок, без вигоди. Вона змінює цей його настрой контролю.
Ну, але саме ваша присутність його і зцілює. Бо він починає згадувати, що бути вразливим – це ж, по суті, не слабкість. Що можна дихати на повні груди, коли ти вільний, коли ти цю слабкість можеш показати, коли ти не приховуєш якісь свої сторони. Що можна бути кимось більше, ніж просто вижившим в цьому житті. Що ви ніби і його хаос, і його ліки. Такий собі катарсис. Його ризик, його дім. Суперечливих речей багато. Було би все по-іншому, якщо б з його сторони не було певної такої дії, яка вас могла зачепити, яка могла тріщину дати відносинам. Тут прямо зміна душі через це відбулася в нього. Ріст душі потужний, помітний відбувся через вас. В хорошому розумінні цього слова. А що все-таки станеться з вашим зв'язком, от якщо ви перестанете тягнути ці ниточки долі? Тому що все одно ваші душі зв'язані, там виходила взаємна любов в минулому. Що станеться з цим зв'язком, якщо ви перестанете тягнути ниточки долі? Якщо ви дійсно відпустите повністю його енергетично. Тому що люди можуть спілкуватися, не спілкуватися, але енергетично, коли отримують одне одного, це відчувається. Король тут у нас вийшов, все одно він себе бачить як колишнього, він нічого з цим не може зробити. Наодинці ніби лишився. От ніби він, якщо от ви зупините все, і от він не буде відчувати більше енергії від вас, то він зупиниться, замре. Ну, але тут він або почне гнити, або почне цвісти, можна і так сказати. Тому що тут буде або одна крайність, або інша. Тут не буде золотої середини. Бо якщо ви перестанете тягнути ці ниточки, то ви повернете собі себе, свою тишу всередині, простір для себе. Ту силу, яку ви віддавали в спробах врятувати щось, оці стосунки, пробудити, достукатися до нього, пояснити 100 разів. От тоді, коли от ви вже не будете чекати, він може вперше сам собі, ну ніби потягнутися до світла. Але це може бути і в іншу сторону так само. Бо зв'язок, побудований лише з одного боку, це ж не союз, це петля. І якщо ви остаточно відпускаєте цю петлю, то вона або впаде, або перетвориться на міст. Такий, ну, метафорично, звичайно, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Ну, тут повинна бути така кардинальна зміна з вашої сторони. Він це розуміє, що тільки це стане каталізатором для того, щоб щось помінялося між вами. І тоді стане видно, чи був він вашим уроком, чи ваша душа, навпаки, була його пробудженням, чи це ви були для нього уроком.
Ви якось обернені від нього. Це вже може бути навіть така гордість, тому що скільки можна було поступати якось не так, як хотілося. Тут уже більше включається повага до себе, любов до себе. Ну, давайте ще візьмемо пораду на рахунок цього чоловіка, тому що тут такі протилежні в нього стани. З однієї крайності в іншу може все змінитися. Яка порада для людини, яка дивиться цей розклад? Що зараз робити людині, яка дивиться цей розклад? О, у нас зразу вийшло. Вам потрібно відійти, по суті, в своє життя, займатися собою, своїм ресурсом. І навіть не через те, що це вас якось відволіче, і що це така, ну, ніби одна з стандартних порад. А це більше про те, що це не ваш урок. Він повинен це збирати по шматках. Він повинен достукатись до вас, не ви. Ви вже все зробили, що від вас було залежне. Вам тут навпаки потрібно зайти в себе. Щось читати, щось таке, що вас заспокоює, тому що, ну, я не кажу ні в якому разі, що ви там дуже тривожитеся за нього, але по цих картах вам треба відсторонитися. Можливо, маєте якогось духовного наставника, з ним розмовляти. Ось такий ієрофант виходить, то це такий наставник у нас може бути духовний, ну, а в когось навіть і священник. Ну, хтось може там сповідатися ходить перед Паскою, то це також стане якимось таким полегшенням. Ця річ. В кожного тут своє, це може бути абсолютно різні речі, звичайно. Що вам потрібно знову війти в свою силу, тому що ви дуже багато витратили себе на цю людину, на ці відносини. І навіть не те, що на нього ви витратили цей час і свій ресурс, а тут просто ви настільки хотіли йому допомогти, от якось підштовхнути, щоб все у вас вийшло з ним, що ви там втратили якусь частинку себе. І що зараз ви можете собі це повернути. По карті сила і падає все-таки біля туза чаш. В кого зараз є спілкування, то продовжуйте це спілкування. Воно якимось чином є для вас джерелом натхнення, джерелом віри. Компліменти отримуйте, не ховайтеся. Ви зараз навпаки в такому своєму рості, в своїй найкращій силі, яка зараз може бути. Це зараз дуже благополучний час для чогось нового. Король тут такий люблячий в нас виходить також посерединці, що він, можливо, з вами є. Ну, тобто в вашому житті я бачу двох чоловіків. Є один ось цей, з яким відбуваються ці зміни в нього, а у вас вже відбулися ці душевні зміни, такі болючі, сердечні в минулому, які були. І він повинен це збирати по кусках. Ви не повинні втручатися. Ви і так уже нічого не втратите в цих відносинах. В цих відносинах більше втратив він, тому що він втратив людину, яка була зібрана в цьому житті, яка розуміла, що таке емоційний інтелект і так далі, з якою можна було побудувати щось надійне. Він втратив вас, не ви втратили його. От біля вас ще виходить карта колишньої партнерки, уже холодної партнерки, тому що він ніби до цього підвів, щоб ви така холодна були.
А інший чоловік, той, що біля вас є, то він ніби також нічого поганого вам не бажає, він навпаки якось робить красивішу атмосферу в вашому житті. Може, хтось довго вже з цим чоловіком, може, хтось зараз познайомився лише недавно. Але в будь-якому випадку ця людина, вона вам в поміч в житті. Вона так потрошки, але впевнено вам допомагає. В когось це може бути хтось з родичів, хто вас дуже любить. І де би ви не були, куди б ви не їхали, в якому стані би ви не були, вона ніби завжди готова допомогти. Хтось з чоловіків дивиться, то, можливо, це такого друга маєте, брата, що завжди радий вам допомогти якось витягнути з тяжких складних станів, якщо щось відбулося в житті таке. Незрозуміле, скажімо так. Вам треба зараз розслабитися. Не ваш це урок, і ви, хоч і раніше десь переживали, можливо, думали, що це від вас щось чекають вищі сили, що це вам потрібно думати, як щось змінити, що це через вас він так себе повів. Абсолютно ні. Ви були, тут чітко показує, що ви були цією королевою кубків постійно. Просто він вас вкидав в такі ніби стани, то самотності, то невпевненості, куди ми йдемо. Але це вас, воно ніби з одного боку розхитувало вас, але зараз, як результат, ви навпаки більш зібрана, цілісна, ну і вам не потрібно зараз половинки. От якщо раніше було відчуття, що вам потрібна ця половинка, то після стосунків з цим королем уже немає такого відчуття. Немає такої потреби істинної, що дійсно мені хтось потрібен, от сумно самій і так далі. Хотілося б якогось спілкування. Ні, тут людині дуже добре навіть і самій з собою, при своїй сім'ї, при своїх дітях, при своїй справі. Тут і по грошах також у вас зміни позитивні йдуть. Ще довго могла бути якась зависша ситуація, а зараз ви вже собі будете вибирати. Зараз таке враження, ніби ви ставите умови в своєму житті, як буде в вашому житті, куди ви будете рухатися, на яку посаду ви переходите. Ну і цей король все-таки такий більш сімейний, мені показує чоловік, він ніби також крутиться біля вас. Швидше це або той король, з ким ви або були одружені, або в якихось таких сімейних відносинах, можливо, і дотепер. Ну, в когось буде, але це вже в меншості, що це цей самий чоловік, просто що він одружений. Він когось або має, або одружений, або діток має. Від вас зараз вищі сили не очікують, що ви будете будувати любов, стосунки. Від вас зараз очікують іншого зацікавлення в житті. Побудови себе, виявлення того, ким ви були в інших життях, для чого ви в цьому житті, яка є ваша конкретна місія, хто ви є. От цього від вас зараз чекають. Тому що вас уже побудували до цього моменту, от до цієї стадії ви зараз дуже високо в житті знаходитеся. Вам просто потрібно зуміти використати це в своїх цілях і зробити те, що від вас очікують. А ви можете ще, ну, в силу того, що пережили з цим партнером і так далі, тому що тут була розбита вежа, тут був якийсь крах, крах надій, крах мрій і так далі. Причому, що дуже довго воно до того йшло, це не було щось раптове.
Це довго-довго надія була, що все-таки щось буде, і зараз, ну або в недалекому минулому це все-таки остаточно якось ніби рухнуло. Або що зараз воно поступово розвалюється. І ви розумієте, що це, ну, як картковий будиночок, тому що ніхто з цим нічого зробити не може. Ну, ви не можете, ви просто вже спостерігаєте за цим. Тому що так і не дочекалися тих дій від чоловіка, які мали би бути, і на які ви заслуговуєте. А ви знали, що до вас і не так багато всього потрібно робити, щоб добитися того, щоб бути щасливим. Просто потрібно робити те, що ви просите. Ви не просите багато і ніколи не просили багато. І було би щастя, і цьому чоловікові дуже би тоді повезло в житті. Він ніби сам відмовився свого часу від цього. Він якось чи не так оцінив вас, чи хтось десь зі сторони йому підказав неправильно. Зараз він шкодує, але зараз уже час пройшов. Вихід тут був з відносин. І досить обдуманий. Тут не можна сказати, що люди розійшлися вмить. Тут ще брався час на обдумування. Ну, він вже мав щастя, але, на жаль, щось десь ще шукав, в чомусь сумнівався, десь робив так, як він хотів, керувався своїм его, і тому так виходить. Ну, ще раз наголошую тут мені, що це не ваш урок, що той урок, який був ваш, ви вже його в більшості засвоїли. Тут уже від нього потрібно чекати дій, але не просто сісти і чекати, а розвивати себе в житті і дізнаватися, хто ви є, в чому ваше призначення, і це вас виведе на істинний шлях. Отакий сьогодні розклад був. Не забудьте поставити лайк, кому сподобалося відео. Пишіть коментарі, мені завжди дуже цікаво, чи програється з вами розклад. І якщо потрібно, щоб просто я в чомусь допомогла, мається на увазі не розклад, а якась порада, то без проблем пишіть мені, я постараюся вам відповісти. Пам'ятайте, що ви не самі, у вас завжди є підтримка. Як мінімум в моїх розкладах, і те, чим можу допомогти в повідомленнях, то обов'язково вам допоможу. Дякую, до побачення.